Дозвольте на закінчення нашого пленарного засідання надати слово уже так само багаторічному нашому другу, молодому, більш молодому науковцю з Чернігова, кандидату педагогічних наук, доценту кафедри мистецьких дисциплін Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка Олександру Солдатенку, який ознайомить нас з використанням інформаційно-комунікаційних технологій при підготовці творчих мистецьких проєктів. Будь ласка, Олександр Ігорович.
Дякую, Тетяна Володимирівна. Шановні організатори, учасники, гості, радий всіх бачити. Щиро дякую за можливість взяти участь у такому потужному культурно-мистецькому форумі. І зараз зачекайте, будь ласка, я включу презентацію. Так. Видно мій екран, так? Нормально видно, так? Тетяна Володимирівна? Не чую.
Гарно видно, Олександр Ігорович, будь ласка.
Пречудово, задоволений. А ми починаємо. Отже, тема моєї доповіді – використання інформаційно-комунікаційних технологій при підготовці творчих мистецьких проєктів. Використання інформаційно-комунікаційних технологій в сучасній творчій діяльності стає все більш актуальним і важливим фактором. Стрімкий розвиток інформаційно-комунікаційних технологій та сучасні можливості віртуальної реальності руйнують застарілі стереотипи і модернізують світ, а також, як засвідчують реалії останніх років, в умовах карантину та воєнного стану вони надають можливість долати кордони та вимушені обмеження об'єктивної реальності і відчувати повноту життя у віртуальному світі. Технологічний прогрес надає митцям широкий спектр можливостей для втілення їхніх ідей та створення новаторських проєктів. Використання інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє митцям створювати неповторні та інноваційні твори мистецтва, які вражають та захоплюють аудиторію, а також розширюють можливості взаємодії з творчими роботами. Використання інформаційно-комунікаційних технологій при підготовці творчих мистецьких проєктів може включати в себе наступні аспекти. Будь ласка, перше. Дослідницька робота. Вона проводиться з використанням інтернету та спеціалізованих баз даних для пошуку інформації, аналізу та дослідження теми проєкту. Митець може здійснювати віртуальні екскурсії, знайомитися з іншими творчими роботами або отримувати інсайти від інших професіоналів у відповідній галузі. Далі. Друге – це візуалізація та дизайн. Використання графічних програм для створення концепційних зображень, скетчів, рендерингу та дизайну проєктів. Митці можуть використовувати спеціалізовані програми для створення 2D та 3D моделей, анімації, відеоредакції та інших ефектів. Далі. Колаборація та комунікація. Використання цифрових платформ для співпраці з іншими митцями та фахівцями. Тобто комунікація може відбуватися через спеціалізовані месенджери, спільні робочі простори, онлайн-конференції або спеціальні соціальні мережі для творчих спільнот. Наприклад, на платформі Ukraine War Art Collection можна побачити проєкти українських митців у таких категоріях, як візуальне мистецтво, мистецькі проєкти, література, музика, театр, відеоконтент, дитяча творчість, дизайн, архітектура, проєкти солідарності. Gala Music – це такий простір для артистів, які шукають оптимізованого контролю, повної прозорості та покращеної монетизації в музичній індустрії. Тобто мета даної платформи – революціоналізувати сектор музичних розваг за допомогою технологій блокчейн, створюючи децентралізовану музичну платформу Web3. Далі. Наступна – це презентація та публікація. Використання цифрових технологій для створення вражаючих презентацій та публікації результатів проєкту. Тобто це може включати створення веб-сайтів, відеороликів, віртуальних турів, як я казав раніше, електронних книг, а також використання соціальних мереж для просування творчих робіт. Далі, використання штучного інтелекту. Однією з ключових особливостей, притаманних штучному інтелекту і фізично недоступної для людини, є здатність до аналізу великих обсягів інформації та подальшого пошуку в ній певних закономірностей. Саме тому штучний інтелект може бути використаний для покращення творчого процесу та підтримки мистецьких рішень. Наприклад, системи машинного навчання можуть аналізувати великі обсяги даних про мистецькі тенденції, смаки аудиторії та інші параметри для рекомендацій щодо напрямів творчого розвитку. Ось наразі ви можете ознайомитися з програмами, якими ми користуємося та студенти наші користуються в нашому закладі. Далі. Також можна використовувати генеративні моделі для створення нових мистецьких творів на основі аналізу існуючих. Протягом останніх років з'явилося кілька програм, де штучний інтелект генерує музику на основі проаналізованих творів. Серед відомих, ось я вам показую на екрані, ви можете побачити AIVA – Artificial Intelligence Virtual Artist. Тобто це такий електронний композитор, де користувач може через веб-сайт програми згенерувати інструментальну музику різних жанрів та створити трек, вибираючи на сайті певний стиль, інструментальний склад, темп, метр та тривалість. Ось, будь ласка, до вашої уваги. Так, ознайомилися. Далі, іншим прикладом залучення штучного інтелекту до процесу створення персоніфікованого музичного супроводу є програма AEMOS, що створює музику уже академічного напряму і відображає її в вигляді партитури. Та ще одна програма, як ви можете побачити, Endel, це додаток, що дозволяє користувачу налаштувати звукові ландшафти залежно від емоційного стану, наприклад, для зниження стресу, покращення якості сну або підвищення продуктивності на роботі. Ось, будь ласка, подивіться, як вона дійсно працює.
Так, почули. Далі. Використання блокчейн-технологій. Технологія NFT вирішує проблему власності інформаційних об'єктів і відкриває можливість для їх подальшого використання в якості товарної одиниці. Вона дала можливість монетизувати цифрові файли, що представляють культурну та естетичну цінність. Блокчейн – це програмний код, що містить записи про всі минулі транзакції. На його базі створюються криптовалюти, які використовують в якості грошової одиниці. Попри те, що блокчейн є порівняно новим для різних галузей, його технологія надає перспективи для вирішення викликів музичної індустрії. Вона може революціоналізувати продажі музики та трансляцію, усунувши посередників і створивши процес в цілому, спростивши, прошу пробачення. Ця трансформаційна технологія знижує витрати на цифровий стрімінг, забезпечуючи миттєві виплати артистам за допомогою смарт-контрактів. Видалення посередників заохочує прямі стосунки між користувачами та творцями, зміцнюючи довіру та лояльність. Блокчейн-технологія може забезпечувати прозорість, безпеку та автентифікацію в мистецькій сфері. Вони можуть бути використані для створення цифрових художніх робіт та забезпечення їхньої автентичності та власності. Крім того, блокчейн може служити платформою для створення цифрових мистецьких колекцій, торгівлі мистецтвом та мікропожертв підтримки митців. Впровадження блокчейн-технологій у мистецьку сферу дозволяє покращити управління правами на творчість, захист від підробки та підвищити довіру між мистецтвом, колекціонерами та аудиторією.
Ну, наступне, це наразі дуже актуально, це використання віртуальної та розширеної реальності. Віртуальна реальність – це VR, та доповнена реальність – це AR. Вона стає все більш популярною і у культурних проєктах в тому числі. Вона допомагає залучити молоду аудиторію, робить культурні інституції більш відкритими та інклюзивними. А під час епідемії та карантину дозволяє мистецьким проєктам триматися на плаву. Віртуальна реальність дозволяє глядачам взаємодіяти з твором мистецтва у віртуальному просторі, тоді як розширена реальність додає елементи віртуальної графіки до реального світу через мобільні пристрої або спеціальні окуляри. Це дозволяє артистам створювати імерсійні мистецькі проєкти, в яких глядачі можуть відчути себе частиною твору. За допомогою спеціального обладнання та програмного забезпечення митець може створити імерсивні та вражаючі враження для своєї аудиторії. Ну, от, наприклад, одним з останніх досягнень VR-технологій є створення віртуальної людини. Зараз я вам продемонструю. Ця людина називається Анна. До речі, ця компанія, відома як Krafton, вона була розробником відеоігр, як ви можете бачити, PUBG та Callisto. І вона випустила оцю ось віртуальну людину Анну, як ви можете бачити на екрані. Анна випустить оригінальний музичний трек і розширить сферу своєї діяльності як впливової особи в різних галузях розваг та кіберспорту, що надзвичайно актуально в наш час. Ось послухайте, що створила.
I can't fake this is what I'm meant to be. Step in the limelight, it's time to shine bright, yeah.
Далі.
First time in India, an immersive art experience from the famous artist Vincent van Gogh comes to India after London, Paris, Tokyo and other countries.
Ну, ви тут можете бачити приклади, які демонструють різноманітність та потенціал використання віртуальної та доповненої реальності.
It's an incredible experience to see art projected from
Зараз зачекайте. У мистецтві для створення вражаючих та інноваційних мистецьких проєктів. Наприклад, от зараз я вам демонструю виставку доповненої реальності. Ван Гог, називається 360. Вона пройшла в Індії. Суть цієї виставки заключається в тому, що глядача безпосередньо занурюють у саму картину.
Далі. Наступне, про що йде мова. Зараз зачекайте. Так. Вимкну. Угу. Наступна виставка, це дуже така цікава, називається Rain Room, тобто дощова кімната. Вона дозволяє відвідувачам переходити через дощ, не потрапляючи під краплі, завдяки використанню певних датчиків руху та технологій доповненої реальності. Багато мистецьких галерей та музеїв створюють віртуальні тури, які дозволяють відвідувачам досліджувати їхні колекції і експозиції в інтернеті. Ось, наприклад, в Україні створили віртуальний музей, де представляють цифрові копії викрадених, знищених чи зниклих внаслідок російського вторгнення в Україну об'єктів. За інформацією Міністерства культури та інформаційної політики, за період з 2022 року, 24 лютого, по 25 вересня 2023 року, внаслідок російського вторгнення зруйновано або пошкоджено 835 об'єктів культурної спадщини. Із них пам'яток національного значення 118, місцевого значення 653 і щойно виявлених 64 об'єкти. Деякі мистецькі проєкти використовують доповнену реальність, щоб додати інтерактивності виставам. Наприклад, в 2024 році у Червоній залі Центрального залізничного вокзалу в Києві проходила інтерактивна виставка «Зірка сходить», де представлено понад 100 експонатів та інтерактивних інсталяцій. Завдяки розвитку технологій інтернету,
Перший міжконтинентальний.
мистецькі фестивалі можуть транслюватися онлайн у формі віртуальних подій. Учасники можуть переглядати виставки, виступи та майстер-класи через веб-камеру або віртуальні платформи, що дозволятимуть розширити аудиторію та зробити мистецтво доступнішим. Ось я хочу вам продемонструвати приклад реклами музичного інтернет-фестивалю, який називається United by Song.
Молодіжний пісенний онлайн-фестиваль-конкурс української пісні United by Song. Запрошується талановита молодь української діаспори Америки, світу та України віком від 18 до 35 років. Номінація фестивалю конкурсу «Естрадний, народний та академічний».
Ну і так далі. Отже, можна зробити висновок, що використання інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє митцям ефективно втілювати свої творчі ідеї, співпрацювати з колегами та аудиторією, а також презентувати свої проєкти широкому загалу. Ці технології відкривають нові можливості для розвитку та інновацій в мистецтві та культурі. Використання віртуальної та доповненої реальності у мистецтві створює нові можливості для творчості, дозволяючи митцям створювати унікальні інноваційні проєкти, які вражають та надихають. На цьому мою доповідь завершено. Дякую за увагу.
Шановний Олександре Ігоровичу, ми дуже дякуємо вам за виступ. І я думаю, що відчуваємо за зразком вашого життя, ваших сучасних інтересів, як випускника Одеської музичної академії імені Нежданової, гітариста-виконавця, кандидата педагогічних наук, доцента, що у нас є дуже багато ще можливостей розвиватися і саморозвиватися. Дуже вам дякую за потенційний характер вашої доповіді.
Дякую.
Шановні слухачі, нашу конференцію завершено. Ми дуже дякуємо всім, хто взяв участь в ній. Це дорогі нам люди, наші друзі. Ми дуже дякуємо, що ви всю конференцію були з нами, задавали питання, зворушували нас. І не раз у мене сьогодні виступали сльози з приводу доповідей історично зафарблених. Це дуже дорога для нас інформація. Ми дуже вам за це дякуємо, за ваші відкриття і щирість ваших сердець. Бажаємо вам миру, здоров'я, процвітання і ще довгі-довгі роки творити і радувати нас вашими відкриттями. Обнімаємо вас, цілуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за організацію. Дякуємо.
Героям слава.
Героям слава! Дякуємо.
До побачення. До побачення.
Да, до побачення.
Recording stopped.